Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу зробити такий от відеоогляд чохлів. Це універсальні чохли, на, придбав їх для автомобіля Peugeot Partner дві тисячі четвертого року випуску, пасажирська версія. От, прийшли от в такому кейсику, така торбинка, от, з прозорою плівкою. От, якість ну, доволі цікава. Головне суть, щоб вона була, ця тканина витривала до тертя, щоб не сильно швидко зачовгувалась. От, е, ціна на день придбання, ось ще зберігся чек із пошти, дві тисячі двадцять сім гривень. От також ще сто гривень передоплати скидав, ну, така умова магазину. От, е, так, що ми маємо? Е, є сідушки, е, чохли на сідушки, це ось на спинку чохол. Так, потім ще один чохол на спинку, на два передніх сидіння і ззаді на диван. Так, тоді ось далі це чохли на сідушки. Так, це тут ще це на підголовники, і також тут ось такі крючечки, система кріплень, все такими крючками фіксується. От. Потім це вже, напевне, на... Ага, це ж, це такий велика частина на задній диван. Ось так. Єдине, що так як ці чохли універсальні, то ну, в комплектації автомобіля на задніх сідушках є підлокітник, то, ну, на жаль, він, виходить, буде, не буде функціонувати. От також тут прошито, вставлені замки. Ось так. От, ну, я би, звичайно, напевне, хотів би, щоб замки трошки краще були. Ну, побачимо, як вони себе покажуть. На своєму автомобілі у Мегані я теж ставив схожі чохли, то там я одразу після придбання ще замінив а, замки, щоб отут ось була так запаяна. От. Так, ну це, напевне, чохол на всю задню спинку. Да, так, це він. Ось так. От. Загалом зараз почнемо, почну їх встановлювати на автомобіль і покажу вже, як вони виглядають встановлені. І от такий результат вже встановленого, встановлених цих чохлів. Е, єдине, що ну, не зовсім е, цікаво вийшло, е, не було отворів під підголовники, довелося їх пропалити. Е, не прорізав, тому що якщо прорізати, то тканина б далі почала рватися, а так пропалили, края опалені і тому не буде далі розрізатись. От. Так от передні сідушки і задній диван. От задній диван Як на мене, теж доволі все добре сіло. Єдине, що, ну, виходить, тут е, підлокотник з підстаканником, його не зовсім, ну, неможливо тепер діставати. Е, я би хотів би то, щоб цей замочок був якісніший в плані тому, що з однієї сторони, щоб ну, була така пластмасова запайка. І ще, що е, виробник дав, е, ну, вклали в комплекті крючечків. Ті крючечки я використав для встановлення чохлів передніх сідушок, а задні сідушки зробив по-іншому, зараз покажу. От, для того, щоб зафіксувати і натягнути чохли на заднє сидіння, то я використав, ну, взяв мотузку по цих петельках, затягнув як шнурки, і ну, потім ще додатково все це стягнув, тому що ну, крючки тут просто немає куди їх фіксувати, за що зачіпляти. Ну, тому так. І сідушку також зробив у схожому варіанті, зараз теж покажу. Ось, ну і сідушку також ось так от ниткою обтягнув. Ось такі от чохли. Вид автомобіля значно змінився. От. Але, звичайно, встановлювати не так легко і просто, як би то здавалось на перший погляд. Але воно того варте. Салон автомобіля виглядає цікавіше, новіше і приємніше. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.